Друзі, вітаю! Отже, це нова платформа KAIF на блокчейні. Токени вийдуть на лістинг в жовтні цього року, 22-го. Зараз є телеграм-бот, де ви можете заробляти ці токени. Ось в мене, наприклад, уже так, заходимо в меню, тут вибираємо Wallet. І в мене 1870 токенів. Їх можна заробляти яким чином? Запрошувати друзів, це реферальна програма. Далі є тут гра, Game, Activities. Тут прості дії, за які ви теж можете заробити по 10 токенів за кожну. За реферальною програмою ви отримуєте 30 токенів за реферал. Ось я запросила 62 людини. Тут є також, ви можете подивитись свої рейтинги. Ось, бачите, в мене там 192 місце. Ну і взагалі подивитись по меню, що тут ще є. Різні activities, підтримка. Ознайомлюйтесь з цим телеграм-ботом, адже нічого вкладати не потрібно, просто заробляєте токени.